Чи бувало у вас відчуття, що надія зникає? У такі моменти книги можуть стати нашим провідником. Ось добірка книг, що допоможуть віднайти віру у себе. Людина в пошуках сенсу. Віктор Франкл. Це історія про силу людського духу. Франкл пережив концтабір і довів, коли є сенс, є надія. Алхімік Пауло Коельйо. Магічна подорож у світ мрій. Книга вчить нас, що всесвіт допомагає тим, хто йде за своїм покликанням. Сила позитивного мислення Норман Вінсент Піл. Думки змінюють реальність. Ця книга навчить бачити можливості там, де їх не помічають інші. Перевага щастя Шон Ачор. Щастя – це не наслідок успіху, а його причина. Автор доводить, що оптимістичне мислення веде до кращого життя. Кожна з цих книг – це ключ до внутрішньої сили. Напишіть у коментарях, яку з них ви вже читали.